Освобождать Киев, потому что, ну как, русский бизнес все-таки здесь есть, здесь у нас и заправки наши работают, все нормально здесь, так что можно приводить и русский мир сюда. Вот, вот. Да, да, мы будем освобождать, мы будем освобождать.
Як ви будете освобождати?
Посмотрим.
Мають бути е, чітко анонсовані і реалізовані санкції проти російського бізнесу в усіх сферах. Тобто ми бачимо заправки Т Н К, ми бачимо заправки там е, Лукойла, перебрендовані, там нібито вже не російські, хоча ми всі розуміємо, що це лише ребренд. Анонсувати крок за кроком відмову від російських грошей, енергоносіїв, фур, всього російського, це, в принципі, обов'язок Кабінету міністрів, Р Н Б О, президента в тому числі в першу чергу. Тому це чергова акція, насправді таких акцій було багато і буде багато, щодо того, що має бути все-таки програма санкцій, має бути рішучі, зрозумілі усім чіткі сигнали, що російського бізнесу, російських грошей тут не має бути.
Наш, наш бойкот дійсно має свою ефективність, адже, як ми бачимо, що Сбербанк Росії починає виводити свої активи з території України. Амік провів ребрендинг, щоб сховатися від е, українського споживача. Також Роснефть майже продала усі свої заправки, це і Т Н К, і е, Смайл, і Формулу, і багато інших заправок. Тобто все ж таки е, бойкот має свою дію. І сьогодні це інсценування, цей сепарський блокпост невеличкий, це є е, інсценування того, що увесь російський бізнес це і є цим ворогом у тилу, проти якого ми маємо боротися. Бойкот!
Смерть російським окупантам! Смерть російським окупантам! Смерть російським окупантам!
Смерть російським окупантам!
Е, будь-яка крапля української крові, вона тут е, лється не випадково. Російські вивіски, е, російські заправки, російські банки, е, російські готелі. Все тут російське. Тому тут є постійна загроза вторгнення. Як тільки ми проженемо звідси Росію у її е, будь-яких проявах, тут настане мир.
Сьогодні в Одеській області зупиняють машини, в Дніпропетровській, Чернігівській, Сумській. Тобто фактично акція вийшла за межі лише одного, одної західної України і розростається на всю Україну. Те, що сьогодні Кабінет міністрів е, тимчасово припинив транзит вантажів, е, це не треба сприймати як нашу перемогу. Вони просто турбуються про свої фури, які затримані в Росії, Тому те, що ми зараз робимо, це лише початок. Ви маєте розуміти, що нам треба йти до кінця. Якщо ми зараз зупинимося, вони продовжать це робити, і російські компанії, які заробляють на транзиті через Україну, на торгівлі з Україною, вони будуть далі платити податки в російський бюджет. На ці гроші Росія закуповуватиме набої, які летітимуть наших хлопців, які гинутимуть в окопах цієї війни. Тому наша акція має продовжуватися.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!